85 років тому, 15 березня 1939 року, Карпатська Україна оголосила свою незалежність від Чехословаччини. Сойм ухвалив Конституцію, державну мову, українську, синьо-жовтий прапор та національний гімн «Ще не вмерла України». Президентом Карпатської України обрали Августина Волошина. Детальніше про історичні події 39-го року говоримо із доктором історичних наук, професором Роман Офіцинський сьогодні у нашій студії. Пане Романе, радий вас бачити.
Вітаю.
Тож, розкажіть, будь ласка, детальніше, в яких умовах створювалася державність тоді?
Насправді Карпатська Україна починає свій відлік від проголошення її автономною 11 жовтня 1938 року. А події, які пов'язані із сьогоднішнім днем, тобто Днем Незалежності Карпатської України, розпочалися 14 березня 1939 року, коли фактично припинила існування Чехословацька держава. Яким чином припинила? По-перше, Німеччина атакувала, вела свої війська, відбулася мирна окупація Чехії і Моравії або сучасної Чеської Республіки, в межах сучасної Чеської Республіки. А у полудень 14 березня, а точніше о 12 годині 8 хвилин, словацька автономія проголосила незалежність. Тобто маємо факт уже словацької незалежної держави. І власне, реагуючи на ті події, уряд Карпатської України, автономний уряд, який очолював Августин Волошин, вжив відповідних заходів, провів низку урядових нарад і ввечері 14 березня по радіо «Хуст» прем'єр Августин Волошин проголосив незалежність Карпатської України з подальшим її затвердженням Соймом Карпатської України, який мав зібратися і зібрався 15 березня 1939 року. Водночас, після обіда 14 березня 1939 року представництво Карпатської України, а воно було повноважним, його очолював Вікентій Шандор, повідомило про незалежність Карпатської України 8 посольств, зокрема Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Німеччини і так далі, і таке інше.
А була, до речі, підтримка цих країн, які ви згадали?
Значить, підтримки країн не відбулося внаслідок чого? Внаслідок домовленості великих держав. Німеччина погодила фактично окупацію та анексію Карпатської країни Угорщиною, яка була її союзником, її підтримувала Італія в ту пору і таке інше. Великі держави або західні відреагували на сам факт окупації і розпаду Чехословаччини, а не конкретно на окупацію і анексію Карпатської України. Отже, події розпочалися 14 березня. Таким чином, розпадом Чехословаччини Капітуляцію Чехословаччини, бо президент і прем'єр Чехословаччини капітулювали перед Німеччиною, а в першу чергу рейхсканцлером або і фюрером Адольфом Гітлером. Ну, відповідно, Словаччина незалежна, створюється політико-правовий вакуум, а Карпатська Україна куди? І вона відповідним чином, її керівництво проголошує незалежність. Спочатку через дипломатичні і інформаційні засоби, а потім збирається Сойм Карпатської країни, бо його було скликано в терміновому порядку на 15 березня. Він розпочав свою роботу після обіду 15 березня, провів, дотримався всіх належних процедур, тобто це є конституційний склад, кворуми для голосування, розгляд процедурних питань, там було 6 засідань. І таким чином, починаючи після обіду 15 березня, а саме від 16:20 розпочинається Сойм Карпатської України, який ухвалює доленосні рішення, фактично підтверджує, ну і він повноважний, проголошує незалежність Карпатської України з відомим конституційним законом номер 1, там є 8 пунктів. Фактично Карпатська Україна стає президентсько-парламентською республікою, формуються чи проголошені її конституційні засади, зокрема державні символи, про які ви говорили, і так далі, і таке інше. Але події фактично тривають в специфічний спосіб іще від попереднього дня, від світанку 14 березня 1939 року. Бо саме на світанку 14 березня 1939 року Угорщина здійснила військове вторгнення в Карпатську Україну. Ну, нас почали вони з напрямку Чинадієво-Сваляви. З Мукачева на Чинадієво і Сваляву.
Тобто незалежність проголошували вже в умовах вторгнення.
В умовах вторгнення. Спочатку Чехословацька, тут найвищим військовим воєначальником був генерал Сватик, він командував дивізією, яка тут дислокувалася, і штаб, власне, знаходився в Сваляві. Спочатку вони приступили до оборони Карпатської України, але через кілька годин їм дали команду або наказ із Праги провести евакуацію і війська, і державних службовців. Тому вони відмовилися від оборони, а працювали за військовим евакуаційним планом. Бо проти них наступала 40-тисячне військове угрупування. Тут було сил оборони близько 20 тисяч, вони, в принципі, могли стримати цей натиск. Але вони отримали з Праги офіційної команду на евакуацію, вони її виконали. І фактично Карпатську Україну вже 15 березня Хуст почали залишати військові частини. Тобто, коли вже відбувався Сойм Карпатської України, там було мінімальне військове прикриття. Бо доти столицю Хуст прикривав 45-й румунський полк, один із кращих військових підрозділів Чехословацької Чехословацької армії, Чехословацької народної армії. Ось. І, власне, таким чином розгорталися події, які пов'язані з складною військово-політичною ситуацією, де уряд Карпатської України, зокрема Волошин, вживав всіх заходів для того, щоб Карпатська Україна існувала як незалежна держава. Він звертався насамперед до гарантів її територіальної цілісності, бо після Віденського арбітража 2 листопада 1938 року, коли Карпатська Україна була зменшена територіально, частина її земель, зокрема міста Ужгород, Мукачево, Берегово, відійшли до Угорщини, то гарантом територіальної цілісності були Італія та Німеччина. І тому він звертався до Німеччини як гаранта територіальної цілісності для того, щоб захистити Карпатську Україну.
А перепрошую, як тоді реагували після проголошення України на Карпатської України Польща, інші сусіди, Польща, Радянський Союз, Румунія?
А вже річ у чому? Річ у тому, що Польща і Угорщина в ту пору були союзні держави, які мали територіальні, прямі територіальні претензії до Чехословаччини. Польща – це Тешин, Угорщина ширші територіальні, включно на всю Словаччину, на всю Карпатську країну, на все Закарпаття і так далі. А Чехословаччина була союзною державою з Румунією, з Югославією. І, власне, Румунія і Югославія зіграли таку позитивну роль, коли відбувалася евакуація. І, зокрема, коли Карпатську Україну покинули потоки, а там десятки тисяч біженців, ось, то вони дотримувалися союзних зобов'язань. А Польща і Угорщина, вони консолідували свої дії, здійснювали підривні операції до 14 березня, ще починаючи з жовтня 1938 року, це відомі операція, польська операція «Лом» і так далі. Тобто тут питання в чому полягає? Питання в тому, що події в Карпатській Україні розгорталися за таким сценарієм, геополітичним сценарієм світової кризи, яка в кінці кінців привела до Другої світової війни. І тому не випадково події в Карпатській Україні вже називають українським початком Другої світової або точкою відліку світової війни. Бо це фактично формально 1 вересня ця війна стала де-факто. І події в Карпатській Україні – це така своєрідна прелюдія такого світового геополітичного розламу. Тобто багато,
Тобто, можна сказати, як українська весна?
можна сказати, ну, залежить який місць.
Тільки без аналогії до російської <laughs> весни.
Ні, там ще арабська весна. Ні, там, ну, насправді кожну аналогію треба, ну, дивитися, як вона відбувалася. Насправді, те, що ви вкладаєте в зміст весна, то вона відбулася в жовтні 38-го року, коли з'явилася автономія, величезний ентузіазм, Спочатку один уряд, потім уряд Августина Волошина, потім, власне, поява самої назви як офіційної назви Карпатська Україна і так далі, і так далі. Це фактично події осені або, точніше, жовтня 38-го року, якщо вже брати до уваги цю аналогію.
Тобто було багато передумов моменту самому проголошення незалежності Карпатської України.
Так. І ми повинні мати на увазі, що історія Карпатської України, дехто її називає одноденною державою, вона не була одноденною державою. Її точка відліку від проголошення автономії в жовтні 1938 року і аж до її анексії, не тільки окупації Угорщиною від 14 до 18 березня, а аж до її анексії в липні, а точніше 19 липня 1939 року, коли тут перейшла влада від військових до цивільних, і була створена цивільна адміністрація і утворення адміністративне під назвою Регентський комісаріат, а сама територія отримала назву Підкарпатська територія. І треба сказати, що уряд Карпатської України, перебуваючи в еміграції, вживав усіх засобів для захисту українських патріотів, які опинилися в тюрмах, в'язницях і так далі, в нових умовах. Звісно, тоді ще не були відомі розстріли на карпатських перевалах карпатських січовиків, масові, там 600 на одному перевалі, потім там сотні на інших перевалах. Але всіх можливих засобів уряд Карпатської України вживав. Зокрема, була утворена канцелярія уряду в Празі, я вже не кажу чисельні комітети, або в Хусті залишилася ліквідаційна комісія Карпатської України, яку очолював Володимир Бірчак. Тобто це процес не лише проголошення, це процес опору, це і бій на Красному полі, потім спротив, потім арешти патріотів, їх звільнення і так далі, і так далі. І, власне, а сама анексія як політико-правова процедура, яка тут здійснювалася Угорщиною.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, який спротив взагалі вдавалося Карпатській Україні протиставити Угорщині? Наскільки був баланс між цими силами або дисбаланс в озброєній кількості військових?
Треба розуміти, що тут дислокувалася Чехословацька дивізія, яка була готова до атаки, але їй дали команду на евакуацію. Тобто регулярна армія покидала край із іншими силами оборони, зокрема прикордонними спорудами. Вони отримали три евакуаційні коридори, зокрема і через Польщу, тобто це сучасні Івано-Франківська, Львівська області, України через Словаччину і через Румунію. А у зв'язку з тим, що відходила регулярна армія, то на себе повноваження захисту взяли добровольчі підрозділи, зокрема Карпатська Січ. Звісно, їхня чисельність, підготовка не відповідала тим обставинам, в яких вони опинилися. Наступ регулярної армії. Я підкреслюю, загалом вона, її обраховують угорської армії близько 40 тисяч. Вона була озброєна на той момент, як вона могла бути озброєна. А з другого боку були добровольці, які захищали, в першу чергу обороняли столицю Хуст, які були озброєні, ну, звичайною стрілковою зброєю. Загалом відбулося близько 3 десятків боїв. Найбільше, звісно, на Красному полі перед Хустом. Там загинуло близько 230 оборонців Карпатської України, і це дало можливість провести евакуацію з Хуста державних установ, уряду і так далі, і таке інше протягом майже доби, бо за свідченнями очевидців, останній підрозділ, який прикривав в Хуст, покинув ввечері 16 березня після 18:00. Ось, тобто тут, ну, героїзм є очевидним захисників. Він, звісно, цей героїзм не був підкріплений, ну, належним озброєнням і належною чисельністю власне самих оборонців. Але це є реалії, бо ми тоді вже шукаємо інші аналогії про 300 спартанців, бо 300 спартанців, вони, ну, теж були приречені, але вони вийшли в світову історію, так? Вони виконали свою місію. Так само свою історичну місію, героїчну місію виконали і оборонці Карпатської України, зокрема ті, які її захищали на Красному полі під Хустом.
Пане Романе, теж важливе питання з приводу того, яка доля далі була Карпатської України вже після і окупації, і анексії. Яка доля місцевого населення? Чи була можливість далі продовжувати українські традиції, українську культуру?
Ну, найперше, край покинули десятки тисяч біженців, найбільш активні громадяни, особливо молодь, евакуювалися цілі навчальні заклади, зокрема торговельна академія. Їх обраховують по-різному, але інколи до 50 тисяч покинуло. Ну, мають на увазі і військових, і службовців, і представників різних національностей. Ось. А в самому краї відбулися, по-перше, ну, чисельні злочини проти людяності. Вони полягали у вбивствах, позасудових вбивствах симпатиків, прихильників Карпатської України. Загалом обраховують, загинуло в перші там окупаційні тижні до 4 тисяч громадян, власне, пов'язаних із Карпатською Україною.
Ось далі відбулися чистки державних службовців. Там було звільнено зразу ж десь коло 2000 осіб, які працювали в освітній сфері або займали якесь певне службове становище. І також були утворені концентраційні табори різного її чисельності і в Кривій, село Крива коло Хуста, а потім в Орілопуші, де там через них пройшло теж десь коло 2000 симпатиків або учасників розбудови Карпатської України за весь її період, не, власне, ті, які діяли в 14 чи 16 березня. Ось.
А до речі, за саме ці злочини,
Тобто відбулися масштабні репресії.
до речі, за ці репресії, за ці злочини, чи понесли потім винуватці відповідальність у історичному контексті зараз?
На жаль, в історичному контексті не понесли відповідальності ні ті, які розстрілювали карпатських січовиків, тобто скоювали злочини проти людяності на карпатських перевалах, ні ті, які скоювали злочини безпосередньо внаслідок окупації, а потім анексії Карпатської України. Деякі з них потім потрапили під радянські репресії, але не тому, що вони брали участь в репресіях проти Карпатської України, а їх уже вони потрапили в жорна репресій в умовах радянізації або зачистки зовсім з інших мотивів. Але в багатьох кримінальних справах ми читаємо про їхню роль, їхні зізнання, як вони діяли в умовах Карпатської України. Я маю на увазі чисельні там терористи, бойовики, які були прибічниками Андрія Бродія, Степана Фенцика, і були проугорською колоною або співучасниками певних таких злочинних діянь іншої держави, польської держави.
Надзвичайно цікава сторінка в історії, яка потребує якомога більшого часу. Шкода, що ефірного часу не вистачає для того, щоб більше поспілкуватися. Пане Романе, дуже дякуємо за те, що приєднались до нас у студії.
Навзаєм.
Роман Офіцинський, доктор історичних наук та професор, був з нами у студії. З ним поговорили про 85-ту річницю проголошення незалежності Карпатської України.